Всім привіт і ласкаво просимо на канал Samsung Experience Store. Мене звати Гліб, і якщо ви чекали на знак, щоб оновити свої гаджети, то це не просто знак, це космічний сигнал. Тому що сьогодні ми не просто говоримо про гарячі новинки Samsung, що нещодавно були презентовані на події Galaxy Event, а й даємо додаткову вигоду до 2000 гривень. Переходьте за посиланням у описі відео, адже пропозиція дуже обмежена. Розпочнемо сьогоднішній огляд з моделі, яка визначає нові стандарти преміальності Galaxy S25 Edge. У цій назві втілена сама суть пристрою. Він знаходиться на межі інженерної думки та витонченого дизайну. Його титановий корпус товщиною всього 5,8 мм. Це тактильне і візуальне задоволення. Великий 6,7 дюймовий Quad HD Plus Dynamic AMOLED 2X – це не просто дисплей, це ваше вікно у світ контенту з неймовірною деталізацією та глибиною кольорів, що оживають у вас на долоні. Серцем пристрою є Snapdragon 8 Elite. Це гарантія безкомпромісної продуктивності, адже станом на зараз це найпотужніший процесор, що є в смартфонах Samsung. Будь-які завдання від вимогливих ігор до професійних додатків виконуються миттєво і плавно. Основний модуль камери на 200 мегапікселів дозволяє створювати знімки професійної якості як вдень, так і вночі. А технології штучного інтелекту допомагають збільшувати об'єкти та зберігати кожну деталь. Ключова відмінність цієї моделі від всього, що було раніше, це синергія мінімалістичного дизайну та максимальної потужності. Це вибір для тих, хто цінує естетику у кожній деталі. Гаразд, а якщо ви цінуєте не тільки стиль, а й розумний підхід, для вас Samsung створив Galaxy S25 FE. Що таке Fan Edition? Це коли компанія бере все найкраще з флагманів, слухає ваші відгуки і створює телефон, де кожна функція на своєму місці, але за розумні гроші. Тут теж шикарний 6,7 дюймовий екран з частотою 120 Гц, але рамки навколо дисплею стали ще тоншими в порівнянні з минулорічною моделлю і наближаються до знайомого вам флагману Galaxy S25 Plus. Galaxy S25 FE оснащений процесором Exynos 2400 з трасуванням променів і поліпшеною системою охолодження. Ігри та важкі застосунки працюють плавно і яскраво, а графіка стає ще реалістичнішою. Щодо камер, то тут класичний потрійний блок з основним модулем на 50 мегапікселів. Тут і ширик для фото з друзями, і оптичний X3 Zoom для по-справжньому вражаючих портретів. А селфі цей смартфон робить ще краще за попередника, адже тут нова 12-мегапіксельна фронтальна камера. Ще однією перевагою Galaxy S25 FE є його автономність. Акумулятор на 4900 мАч і швидка зарядка на 45 Вт.
Тобто його точно вистачить на цілий день роботи, і якщо треба швидко підзарядитись, ви не будете сидіти над ним годинами, очікуючи зарядки. Як підсумок, Galaxy S25 FE – це ідеальний баланс. Ви отримаєте флагманські фішки, 7 років оновлень, але ваш гаманець каже вам дякую. Це найрозумніший вибір для фаната технологій. Ми часто чуємо питання, чи може планшет замінити ноутбук? Сьогодні Samsung дає однозначну відповідь. Зустрічайте, серія Galaxy Tab S11. Це не просто заміна, це еволюція вашого робочого простору, полотна для творчості чи персонального кінотеатру. Galaxy Tab S11 – це майстер універсальності, ідеальний баланс між портативністю та великим 11-дюймовим екраном. Він створений для того, щоб бути з вами всюди, на діловій зустрічі, в кав'ярні чи вдома на дивані за переглядом улюбленого серіалу. А якщо приєднати фірмовий чохол клавіатуру, ви отримаєте повноцінний ноутбук в компактних розмірах. Але якщо ваш девіз максимум у всьому, то ваш вибір Galaxy Tab S11 Ultra. Його екран – це портал в інший вимір, безмежне полотно для дизайнера, аналітичний центр для бізнесмена і повноцінний кінотеатр у ваших руках. Працювати з таблицями, монтувати 4К відео чи створювати складні проекти на такому дисплеї – це абсолютно новий рівень комфорту та ефективності. А для тих, кому потрібен надійний компаньйон для навчання, фільмів та роботи без зайвих витрат, є Galaxy S10 Lite. Легкий, потужний, з чудовим екраном. Ідеальний вибір для студента чи для всієї родини. А ось вам лайфхак. Почали писати лист на S25 FE, а закінчили на Tab S11 Ultra. Дивились фільм на планшеті і вам зателефонували на мобільний, перемкнулись в один клік. Ось вона, магія екосистеми Samsung. І наостанок давайте проговоримо про деталь, яка завершує ваш образ і занурює вас у власний світ – навушники Galaxy Buds 3 FE. І філософія Fan Edition тут розкривається наповну – взяти все найкраще та зробити це доступним для кожного. Їх оновлений дизайн з ніжкою – це не просто стильне рішення, а продумана інженерія. Завдяки такій формі мікрофони розташовані ближче, що гарантує чіткість вашого голосу під час дзвінків навіть у галасливому середовищі. Всередині ж працює збільшений динамік, що відтворює глибокі, насичені баси та чисті високі ноти, а система активного шумозаглушення дозволяє миттєво відсікти зовнішній світ і залишитися наодинці з улюбленою музикою. Але справжня магія цих навушників в їхньому інтелекті. Вони є частиною великої екосистеми Galaxy та підтримують функції штучного інтелекту, зокрема, спілкування з AI-асистентом Gemini та переклад розмов в реальному часі. Ще одна фішка Buds 3 FE – вони самі навчаються розрізняти саме ваш голос, щоб виокремити його в галасливих місцях. Завдяки продуманій ергономіці та набору амбушур у комплекті Buds 3 FE ідеально сидять у вухах і не втомлюють протягом дня, а акумулятор забезпечує до 24 годин прослуховування разом із зарядним кейсом. Тож можете бути впевнені, що музики вистачить надовго.
До речі, ці навушники доступні в двох кольорах – чорному та сірому. І тепер найцікавіше – та сама пропозиція, заради якої ми тут зібрались. Тільки протягом 24 годин з моменту виходу цього відео перші 30 покупців отримують додаткову вигоду на ці неймовірні новинки. 2000 гривень на смартфони Galaxy S25 Edge, S25 FE та планшети Tab S11 та S11 Ultra. 1000 гривень на Galaxy Tab S10 Lite та 500 гривень на Galaxy Buds3 FE. Що треба зробити? Все просто. Переходьте за посиланням в описі до відео і замовляйте онлайн. Або завітайте до офіційних брендових магазинів Samsung Experience Store і забирайте свою вигоду. Але пам'ятайте, лише перші 30 щасливчиків і лише 24 години. В наших магазинах вас завжди чекають круті умови для оновлення на Samsung. Приносьте свій старий гаджет і отримуйте вигоду з програмою Trade-in. А ще купуючи будь-який смартфон, планшет, смарт-годинники чи навушники, у нас ви отримаєте плюс один рік гарантії абсолютно безкоштовно. Це наш подарунок вам за довіру. Хочете потримати цю красу в руках? Приходьте, тестуйте та обирайте свого ідеального помічника. Ми чекаємо на вас. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Пишіть у коментарях, що думаєте про новинки, та підписуйтесь на канал Samsung Experience Store. І до зустрічі у нових відео.